Популярність дронів зростає. Безпілотні літальні апарати вже стали незамінними у військовій роботі. На Кіровоградщині їх активно почали використовувати і у сільському господарстві. З допомогою квадрокоптерів аграрії слідкують за своїми врожаями, проводять інвентаризацію земель, а ще оперативно виявляють крадіїв. На одному з таких підприємств у Олександрійському районі побувала і наша Марія Староста.
Трактор на автопілоті, тобто без керманича, це вже не новинка для агропідприємства, розповідає керівник ай ті-відділу одного із таких господарств Іван Гуменюк. Безпілотну техніку у роботі почали використовувати майже десять років тому. Механізатори слідкують лише за технологічним процесом.
Он может смотреть, как у него севалка сеет, и при этом абсолютно не касаться к рулю, трактор едет самостоятельно. Все, что нужно от механизатора, проконтролировать какие-то непредвиденные ситуации на поле, увидеть там столба, дерево, э, может быть, какого-то оврага, развернуть трактор в конце гона на краю поля. Дальше нажать кнопочку, и трактор снова едет параллельно, очень ровненько в обратную сторону.
У результаті економія часу, людських витрат і повний контроль за тим, де знаходиться техніка, з якою швидкістю рухається, скільки використано палива та яку територію оброблено. Вся ця інформація передається просто на комп'ютер.
Эти все э, техника, трактора, машины, они э, в режиме реального времени передвигаются по полю. Как только он сменит какое-то свое положение, мы это же сразу же увидим. Можем посмотреть историю его передвижения обработанной площади за любой период времени. И тут же это все увидеть на карте в графическом режиме или же в каких-то текстовых отчетах.
Моніторинг техніки значно підвищило виробництво, але на цьому зупинятись агропідприємство не стало. До безпілотної наземної техніки долучили ще й безпілотну авіацію, тобто квадрокоптери. Дронів на підприємстві три. Вони роблять фото та відеозйомку. За їх допомогою з неба здійснюють постійні обстеження полів, прогнозують майбутні врожаї та відловлюють злодіїв. А ще квадрокоптери використовують для знищення шкідників.
То есть если раньше мы внесение трихограммы заказывали на э, самолеты, авиация, для самолета надо был взлет, довольно, ну, взлетная полоса, погодные условия абсолютно без ветра, чтобы не сносило трихограмму в сторону. И, соответственно, стоимость внесения с самолета довольно высокая. Коптером мы можем начать внесение абсолютно в любой момент, когда это оптимально для такого внесения трихограммы.
Наразі ай ті-відділ працює над впровадженням системи диференціального посіву, аби знати, де засіювати землю не варто.
Мы все ближе подходим к полноценному точному земледелию. Вот. Получив картинку сверху, мы понимаем разность по полям. Сделав анализы грунта, мы понимаем, что с этими грунтами дальше делать. Вот. Пока мы собираем материалы, изучаем эти технологии, и дальше мы будем двигаться в систему дифференциального внесения, удобрений, дифференциального посева. Это когда мы сеем э, разную норму в разных участках поля.
Коли впровадять на підприємстві нову технологію, не знають. Поки збирають інформацію і вивчають, наскільки це буде вигідно. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.